Добрий день, шановне панство. Радий вас зустрічати на нашому помісті. Я сама, нема нікого. А що мався син мулярку приїхати зробити, да й забрали в полігон його. Да я не знаю, нема людей нікого. Одна та бабка осталася, брат мой один, я і ті четверо, то ті на роботу ходять. Я десь тому прив'яжу зараз до стовпчика. То пойдемо до тієї. Помалу, помалу йдемо. Прррр, стоямба. Стоять, Марска. Стой. Добре, мені поміняли хлопці таку кобілку, бо в мене коник був кульгавий геть. Да вона така ручна, мене йде добренько.
А як звати?
М- Марина. Мати в сорок п'ятому приїхала, вони в Капльоносах жили коло Буга. А батько в Германії воював. Тут німці коли жили, німецьке село було. Баба родом із Гути, а батько з Поліського, дід мой. О, де й мати приїхала вже, як переселили їх сюди. Школа була, о, нас початкова, і бібліотека, і магазини були, і клуб такий був собі. І на хаті був магазин, така ферма була, конюшня, я знаю, що ще такі коні гарні, велика була бригада велика, водокачка, що ми ходили там каталися, і комора, все. Тут о, такого було за сімово. А зараз бачили, до чого вже докотилися. Зараз будинків, так якби, ну, чотири жилих, а будинків, як посчитати, вже зломки, я знаю. Ну, але все одно там один, два, три, чотири, туди п'ять, шість, шість. Там сім, сім, ну материн восьмий той, а два тих жилих наших, і тут, і там ще. Де тільки, де тільки будиночку. Вон бура була, да порозвалювала, а люди якісь ті, що не мають совісті, пороздирали, пороздирали, он кришу познимали, шифер. Сам же ж не пішов.
До кого ми сюди прийшли?
До баби зараз. Баба Юзефа, її дід помер, всього, де баба сама осталася. Вони приїжджі теж, вони в сороковому році приїхали. Сюди баба. Де баба? О, бабо! Баба пошикувалася до тей, бо до... Пождіть, пойду, за, за, заловлю. Вона й не чує, та баба. Бабо! А! Баба! То баба, сиди, жди. Що ще таке, що так не чуть? Там же ж люди ждуть. Бабу догнала.
То як була така війна, як зараз, виїжджали хто куди. І ми приїхали, батьки сюди приїхали, вже немає їх, я одна осталась. Тут було до п'ятдесят хат. Як німці були, казали, була церква, був і клуб, було все і було. А і зараз чотири хати. Хто куди? Молоді повиїжджали, старі помирали. Нема кому. Було нас троє, три сестри. Батько на війні вбитий. Як була війна то за того Сталіна. То і зараз війна. Тут вийшла замуж, і тут ми построїлися, і тут я живу. Чоловік вже помер, а діти один в Костополі, один у Зурному, <laughs> один тут.
То ви оце ходили до свого сина, так? Я розумію.
Да, да, бо телефон хотіла подзвонити до свого сина другого, в Зурне. Заблокувався, думаю, піду, хай побачить, що таке. Як був хазяїн, держали все. А він помер, то я продала. Що я буду сама?
Це ви, мабуть, село і люди знімаєте.
Да, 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 да.
Да, бачила ваші ролики в цьому.
Да. Ой, дякую.
Проживаю тут із дев'яносто дев'ятого року. Сюди прийшла в невістки, так вже двадцять шостий, двадцять сьомий рік вже тут проживаю. Ну, що я тут? Застала я ще тут село гарне яке. Ще було багато хатей, було людей. А зараз вже осталося нас воно шість чоловік <laughs> на все село, і все. Що ми тут бачимо? Нічого. Тут особисто такого аж нічого не змінило, тільки до хужого все пішло. Тому що тоді ще були люди, магазину тут у нас не було ніколи. Скільки я сюди прийшла, тут, тут магазинів не було. Нічого тут не було. Діти мої ходили в Березне в школу, в інтернат. Їхні он теж ходили ще в інтернат. П'ять днів відправляли туди, на суботу-неділю ми забирали їх додому. Це нам до Грушівки, ви ж бачили, їхали скільки? Сім кілометрів з лишнім до Грушівки возить. Кожен день не навозиться. Двоє дітей, наприклад, як у їх п'ятеро, то по дві зміни робила школа чи по три.
Не навозиться того туди, того туди. То ми так і віддавали дітей, так і виросли діти, що вважайте, що з шести років я своїх дітей і не бачу. А зараз пішли по учобі, пішли по роботі. І все, де я кажу, навіть і не тішилася цими дітьми. Якось було, ну, буквально років п'ять назад, до війни навіть ще до цього, навіть і початку війни, то була нормальна связь, можна було кругом і в хаті, інтернет, ну, більш-менш ловив, все. Ну, зараз навіть в хаті побалакати не можна по телефону, ми теж мусиш бігати по дворі, шукати, щоб побалакати. Я казала, що вони, да що вони гроші держать. А інтернет, це, ну, добре, що поставив, хлопець купив його роутера, де то ще трошки тягне. А так, щоб по, по телефону інтернет, це то, то треба бігати, і то на п'ять минут, якщо схапить, то крепко добре. Як я сюди прийшла, тут дороги взагалі не було. Туди на Кам'янку, там такі колії такі були, що їхали возом, то чуть не перекидалися. То це дякую Богу, що ти в дві тисячі десь восьмому році, да, ну, робили десь таких, почали робити дорогу, цю зробили нам дорогу, то так нам хоч, хоч можна добратися сюди. А так би до нас сюди ніхто не добрав бися. Комбайн то вічно ждеш з проблемою, як чи доїде, чи не доїде. Отут проїдь скоро.
І давно така яма тут?
Всігда. Що замостили трохи, то порізали знов. Це кожної весни і кожної осені всіх в ліс пре. Як воно земля розверзнеться, і всіх в ліс пре. По дрова. І оце от тракторами таке роблять. А ти як хочеш, так і живи, так і виїжджай. Зробили через дорожку собі через город, вони тудою тракторами. Добре, бо вони дорожку побачили. Все, де як хочеш, так і, так і живи.
А вони це хто?
Ну, це Грушівка, Вільхівка, лісники, підприємці беруть ліс, купляють, десь сюди їздять, вивозять ліс. Ну, і отака дорога.
А швидка як до вас?
Ніяк, слава Богу, що ще не боліємо, швидку не визиваємо. Оце ж швидка, а пожарна, то я взагалі мовчу. Згоріла хата, то приїхала через півтора години, як вже на... Кажу, їдьте хоч попелище погасіть, бо вже там далі нема що. Що то наші хати дерев'яні, вони горять раз-два. А поки то десь їхала, заблудила, <laughs> не туди, через ліс із Сосновки, через ліс їхала, каже, ми заблудили, ну, то добре, ви поблудили, а хата то згоріла. От город садимося, то хто худобинка держиться якась, то Коник, коровка є. Ну і таке, ну, свині, і все хазяйство наше яке. Городи. На тих городах ми заробляти не заробляємо. Нам його вивозить кудись далеко продавати. Самі розумієте, дорога далека, не продасиш нічого. І машини до нас сюди теж ніхто не приїжджає, по що по закупи якісь. Молоко здавати теж не здаємо, бо ніхто не їсть. Ну, ще поки були худоба, то якось одного року приїжджала заготовитель, забирав молоко. Зараз що в мене одна коровка осталася, це все село. Де і все, ну тут скільки тут села? Коник є, сіли в магазин, поїхали, скупилися. Як треба, то я бабу на воза, поїхали в магазин. Сама запрягаю, сама випрягаю, то мені проблем нема. Ну, в Вільхівці зараз магазина нема, то в Грушуку їздимо. Це сім кілометрів.
Ще може верша розказати, за чого люди вибралися відсюди. Колись, колись, ну, всі його ще наші бабіни подруги, що з ланки, да вельми ж кабани сюди посадили, городи геть повиїдали, повибирали. Мусили вибиратися, бо не можна було нічого посадити, так і водилося. Де я сочинила верша, як за тою за горою сонечко сідало, тихий вечір наступав, все позатихало. Тільки лай собак в селі, що душ підіймався, бо вже дикі кабани аж до села підібрались, ну зрили поле і кущі, ну все поподривали. Ох, які лихі часи на людей настали. Бо бояться навіть люди вночі з хати виступати, можуть дикі кабани їх пороздирати. А той тур собі туркоче, порозводив кабанів, а доглядати не хоче. Тут школа, де оце отако ті кущики, тут і школа була, градочки були, і тут була бібліотека, і магазин тут був, бо там і на хатах був магазин. Ото тут, ото тут дві хати ще було. І там хата була, де грушечка одна, і друга, і третя. Ходім скорій, щоб дощ не застав. Тут поки де буду розказувати за ті хати далі. Буря та була, де й бачили, порозносило трохи. А що не знаю, хто його де, що воно так десь ломають, хто його бере, не знаю. Да таке ж поміща було. Ще моя дочка п'ятеро дітей хотіла купити, де тут жити, то не продавалося, а зараз бачили вже.
Ось там я бачу по прямій хата, це вже якесь інше село.
Ні-ні-ні, ще ця хата, а там ще було три хати поряд, ще туди були хати кілометрів зо два. Стой, стой, домой. Стоять. Стой.
Анячко, моя права ручечка. А? Де живемо з нею, да? Зараз баба тобі дасть. Нічого, ще людям хуже. Сама я не можу, вони мене повалять, як я залізу до їх. Ох, такої його. Бачили, що робиться? Треба сила. О, ходіть до хати ще побачите, тут так. Ходіть, заходь. Стидно людей, але хай бачать люди, як я живу. Бач, бачите, яка в мене мулярочка. Що ж я зроблю? Нема грошей, нема, нема цього. Бачили, геть воно облетіло, що грушечки стопила піч диму, повна хата. Все розвалене повністю, мороз був, тут отопила, то повна хата диму. Що я зроблю? Ще кирпич треба, за що купити? Бачиш, яку хату сама построїла, сама, сама дранку б'ю, сама різ. Ходіть, побачите, які хороми, а толку нема. Дитя одне прийшло, та комнатку собі зробила.
У вас тільки одна груба?
Ща піч, або груба тут є.
Ага, то ви хоча б трошки десь маєте палити.
Вона А во, моя, моя столиця, о, тут у мене тепленько, мене я тут живу, бачили, о. То я собі тут глиною белю, то я сплю, телевізор, воно читаю собі, читаю собі, воно церковний є навчальні книги, ранішні, утренні, вечорні, українські, вазончики мої, воно ось його цвіте від лютого ще, треба ремонт, треба белить. Он тут грубка, мене бачили, тут люфт завалився, там кирпичі, а во геть нема нічого світиться. Що ж воно палю і не сплю, і сижу, щоб не впало. А що робити? А, а ту зиму перезимувала, он заліплю як-небудь, грошей нема, за що? Глянеш в небо ласка лине, царство Боже з висоти, і так любо, і так мило, що й очей не відвести, а до нього так близенько, хоч рукою простягни, помагай усім, як можеш, перед Богом не гріши.